18 серпня в АБК номер 1 публічного акціонерного товариства «Марганецький гірничо-збагачувальний комбінат» відбулася координаційна нарада, на якій були присутні представники прокуратури, міліції та органів влади, а також засоби масової інформації міста. Було оговорено поточні проблеми та шляхи їх вирішення. Зокрема, на нараді, згідно порядку денного, було запропоновано розглянути три питання: про стан боротьби зі злочинністю, розкриття тяжких та особливо тяжких злочинів і їх профілактика. Друге питання – про стан протидії корупції на території міста Марганця у першому півріччі 2015 року. Та третє питання.
Про зняття з контролю постанови Координаційної наради керівників правоохоронних органів міста Марганця від 12.02.15 року з питання про стан запобігання та протидії злочинності та корупції на території міста Марганця та стан прокурорського нагляду з цього питання. Враховуючи останні законодавчі зміни у державі, а саме набрання чинності новим законом України про прокуратуру, функції та повноваження прокуратури дещо змінилися. Однак функція нагляду за додержанням законів органами, які проводять оперативно-розшукову діяльність, дізнання та досудове слідство, так і залишається пріоритетним напрямком роботи органів прокуратури. Важелями впливу прокуратури на відповідні органи відповідно до статті 25 нового закону України про прокуратуру є письмові вказівки прокурора, які є обов'язковими для цих органів і підлягають негайному їх виконанню. Завдяки вжитим заходам координаційного характеру вдалося стабілізувати криміногенну ситуацію в місті. Втім, залишається невирішеною низка проблемних питань, які потребують негайного вирішення. Так, на території міста зросла загальна кількість зареєстрованих кримінальних правопорушень на 10,1% або з 715 до 787, що зумовлює загальний зріст злочинності. Водночас зросла кількість найбільш актуальних категорій злочинів, а саме особливо тяжких на 100% та тяжких злочинів на 46,1%. Викликає занепокоєння збільшення кількості злочинів, вчинених особами, які раніше вже вчиняли злочини, на 41,5% або з 41 до 58, та злочинів, вчинених групою осіб, зі 100% або з 6 до 12. У зв'язку з низькою якістю досудового розслідування у кримінальних провадженнях та незадовільного процесуального керівництва у цих провадженнях судом повернуто один обвинувальний акт та постановлено два виправдовувальні вироки, з яких один набрав законної сили. На негативному рівні знаходиться стан відшкодування завданих кримінальними правопорушеннями збитків та становить 46,8%, по області 53%.
Зросла кількість особливо тяжких злочинів, тяжких злочинів, злочинів проти безпеки руху та експлуатації транспорту, в яких вдвічі зросла кількість порушень правил безпеки транспорту особами, які керують транспортними засобами, на 8% зросла кількість злочинів проти авторитету органів місцевого самоврядування та об'єднань громадян. Разом з цим, у порівнянні з минулим роком, у поточному році було вчинено два зґвалтування, за аналогічний період 2014 року жодного, та було вчинено два розбої. Також у 2014 році не було вчинено жодного. Також збільшилась кількість злочинів у сфері господарської діяльності в два рази з 5 до 10, та прослідковується тенденція при незмінності кількості вчинених крадіжок, збільшилась кількість на 19,2% крадіжок, які вчинені з квартир. У поточному році Марганецьким міським судом винесено один виправдувальний вирок за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України, який на даний час вже набув законної сили. Через неналежне здійснення процесуального керівництва Марганецьким міським судом повернуто обвинувальний акт у кримінальному провадженні. У строк понад 2 місяці слідчими Марганецької МВ розслідувано 4 кримінальні провадження, що також перевищує середньообласний показник.
Що стосується розкриття тяжких, особливо тяжких злочинів, то станом на сьогоднішній день дійсно у нас перебуває нерозкрите зґвалтування, нерозкритий розбійний напад. Однак протягом 2015 року Марганецьким міськвідділом були розкриті всі умисні вбивства, які були скоєні на території міста, обвинувачені затримані, арештовані, направлені до суду.
Скажіть, а чим обумовлено збільшення кількості зареєстрованих кримінальних правопорушень? Яка це категорія?
Ну, однак в цьому напрямку роботи проведено, розкрито ряд злочинів, пов'язаних саме з крадіжкою майна Укртелекому.
Так якраз ця категорія злочинів і хвилює більше за все, оскільки по відомій інформації, так як ми і проводили нараду, то зрозуміло, що вже практично більше 40% знищено цієї лінії. Скільки викрито правопорушників, які вони понесли покарання, які їм обрано запобіжні заходи?
Станом на 7 місяців у нас було виявлено два правопорушника та порядку 40 епізодів злочинної діяльності направлено до суду. Запобіжні заходи цим особам обиралися особисте зобов'язання. Пов'язано було з тим, що злочини не є тяжкими, як би там не було, хоч вони і мають суспільну небезпеку, однак згідно кваліфікації не є тяжкими. Направлені до суду. І поточного місяця вже виявлено два правопорушника, і в цьому напрямку йде.
Злочинці показували, куди вони здавалися?
Злочинці, да, показували.
Перевірені вказані пункти, є по ним кримінальні провадження?
Перевірені. Кримінальне провадження, я ж кажу, два є, і зараз триваючі заходи на встановлення інших.
С момента моего прихода, почему я сказал вам, что 100% регистрация. На сегодняшний день регистрируется все, полностью все. Выезжает следственно-оперативная группа там, где совершается преступление или правонарушение. Документируется тоже практически на 99,9%. Где необходимо послать участкового, тоже участковый направляется. Раньше была такая практика в Марганецком горотделе о том, что в ходе суток после заявления человека в милицию о совершении преступления или правонарушения, если это незначительно, то списывалось до справы, правильно. Поэтому надлежащим образом не давалась правовая оценка, людям внимания не уделялось, не разъяснялись их права, что да, действительно, ну, это было грубое нарушение. Поэтому с 10 числа в Марганецком горотделе полностью идет 100% регистрация и реагирование на все виды преступлений и правонарушений.
З початку 2015 року по сьогоднішній день сектором карного розшуку Марганецького міського відділу було проведено ряд оперативно-розшукових та профілактичних заходів, а також слідчих дій, спрямованих на розкриття та попередження кримінальних правопорушень. Відпрацьовувались особи, раніше судимі за вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів, особи, які ведуть аморальний спосіб життя, вживають наркотичні речовини, зловживають алкогольними напоями, особи, які володіють вогнепальною зброєю, та інші особи, які тим чи іншим чином можуть бути причетні до вчинення кримінальних правопорушень.
Мы больше занимаемся противодействием совершения преступлений, профилактики. Но, тем не менее, все равно совершаются кражи, все равно мы видим, что у нас есть проблемные вопросы по Укртелекому, Горводоканала, люки воруют. И это больше касается той работы, что наружно видно. И я вижу, что здесь проблема недостаточная у нас сотрудничества с населением. И поэтому задача первостепенная милиции общественной безопасности, наружным службам, нарядам ПС, участковым в первую очередь, разрешительной системы, детской комнате по делам несовершеннолетних больше сотрудничать с населением. Таким образом, мы сейчас первостепенно направляем все действия, чтобы народ знал участковых своих. Мы еженедельно подготавливаем статьи в газету с размещением участковых, номерами телефона, рабочие дни, как они граждан принимают, где ходят.
Скажите, ну, кроме Укртелекома и Горводоканала, у нас назревает проблема о том, что через если будет такими дальше темпами идти, то у нас и газа не будет. Вы же в курсе о том, что идет выкопка опор под газовые трубы. Мне единственный вопрос, можно ли каким-то образом участковые же на территории загруженные взять на контроль приемные пункты?
Значит, я вопрос понял, мы запишем. И, естественно, именно конкретно по опорам.
Когда я ответ услышу? По рабу, да.
До конца недели.
Приемлемо.
Да, до конца недели, я думаю, это приемлемый срок.
Да что там думать? Самая главная проблема какая у участковых еще на сегодняшний день? Ну, мы говорим за общественность, то, что мы там стараемся, общаемся, показываем себя, о том, что есть милиция в городе, о том, что участковый на своем участке непосредственно там Проводит профилактику, правильно? Мы за это боремся.
Да.
Ну, так надо сказать о том, что обратиться, я думаю, ну, это же координационное совещание. Это мы здесь говорим о проблемах и пути их разрешения. Правильно? Правильно. Поэтому самое главное на сегодняшний день вопрос и проблема участковых — это отсутствие, полное отсутствие или в ненадлежащем виде оно на сегодняшний день есть. Это при, как называется, где принимают граждан? Дільничні.
Пункт.
Дільничні, да, пункты милиции.
Пункт.
Да, у нас они есть?
Естественно, есть.
1 вересня починається учбовий рік, тому запланована тісна та плідна співпраця з директорами загальноосвітніх закладів. Буде проводитись виявлення учнів, які не відвідують навчальні заклади, та проводитись бесіди з ними та з метою встановлення причин та умов даної поведінки. Будуть проведені бесіди з батьками, а також з працівниками освітніх закладів.
Нікопольський БНОН на території міста Марганець працює тільки з червня, тобто на сьогоднішній день всього 2 місяці 2015 року. Проведений аналіз, виявлені недоліки. Ми розуміємо, ми знаємо, як їх усунути, як зробити позитивну роботу у цьому напрямку. Саме необхідне — це в даний момент взаємодія. Тому що на сьогоднішній день в Нікопольському БНОНі всього 5 чоловік на 3 райони і 3 міста. Тобто для усунення недоліків що необхідно? Необхідно працівникам Марганецького МВ зібрати, узагальнити всю інформацію відносно осіб, які займаються незаконним збутом тих наркотиків, які присутні на території. Це опій екстракційний, опій ацетильований, марихуана, метамфетамін. Направити відомості, можна в вигляді довідки, можна поштою РСС можна направити до Нікопольського МВ, ми їх узагальнимо. Розуміння, скажімо так, взаєморозуміння з прокуратурою і з слідчим відділом є. Треба просто взяти і розпочати роботу.
Мене цікавить, яким чином буде підрозділ працювати на території міста Марганця, чи будуть закріплені відповідні особи, чи буде по напрямкам діяльності підрозділу працювати тут?
За штатом підрозділу у нас 15 осіб, по факту у нас 13 осіб працює. Підрозділ розбитий по напрямкам роботи, тому і відповідне відпрацювання буде здійснюватися виключно по напрямкам роботи. Тобто державний бюджет, земельні відносини, сфера надрокористування, природні ресурси, господарські злочини, ну та інші категорії злочинів.
Надра користування – це теж є не менш болючим питанням, оскільки йде видобуток, незаконний видобуток марганцевої руди. Тому тут є кримінальні провадження в міському відділі.
І по вказаним кримінальним провадженням ми залучаємося і здійснюємо їх вже оперативне супроводження.
Да. Вказані кримінальні провадження мною доручено здійснювати досудове процесуальне керівництво заступнику прокурора міста, тому кожен з них перебуває на контролі, тому з ним співпрацювати, злагоджені заходи, спільні рейди Вплоть до того, что ночью выезжать, ловить, задерживать и в суд обращаться и изымать автотранспорт, которым осуществляется такая незаконная добыча. Є у нас над чим працювати, є що виконувати, роботи є багато. Тому я думаю, що час гаяти не будемо для того, щоб повторюватися, що вже зроблено. Будемо готувати ці постанови і направляти їх до виконання. В зв'язку з чим нарада буде проходити вже до кінця. Хочу надати ще слово і начальнику міліції, і заступнику мера, які ще є побажання для нашої роботи, і тоді вже будемо завершувати. Будь ласка, Олексій.
Уважаемый Павел Иванович, <clears throat> присутствующие, я уже сказал, что 10 числа я исполняю обязанности начальника Марганецкого горотдела на основании приказа начальника главного управления. Проблемы действительно есть, путь их разрешения, по крайней мере, я для себя вижу. Я думаю о том, что Марганецкий горотдел поднимется с колен. Я уже говорил это на совещаниях в приличном составе. Поэтому я особой сложности в работе самого в целом горотдела я на сегодняшний день не вижу. Да, есть действительно проблемы по поводу материального обеспечения самого горотдела, так как управлением не выделяется ни одной литра бензина, поэтому есть направление, я думаю, будем работать. То есть на сегодняшний день задачи понятны, естественно, необходимо для того, чтобы город вздохнул нормально и спокойно стал передвигаться по улицам. Есть вопросы ко всем службам, я думаю, в частности, я потом объеду и другие правоохранительные структуры нашего города. Поэтому, чтобы не повторяться, задача понятна, и будем ее выполнять. И по поводу координационного совещания то же самое, все недостатки, которые были озвучены, они были озвучены по существу, негатив есть. Я думаю, что по подведению итогов в октябре месяце на следующем координационном совещании уже будет значительно меньше этого негатива, как на сегодняшний день.
Алексей Иванович, у вас какие же?
Да, конечно. Местная власть исполнительная всегда готова поддержать правоохранительные органы. И я верю о том, что совместными усилиями мы добьемся положительного результата, и авторитет милиции, исполнительной власти будет надлежащим образом поднят.
Поэтому совещание на этом будем заканчивать. Спасибо всем за внимание. До свидания.